Частина рук відлетіла зразу, ну а я ж не знаю, наскільки там. О, на фотографії було тільки лице моє, перше, що пішло по знайомим, це лице. Ну, ніхто не давав мені, мене вже поховали багато хто, але не все так просто. Я тоді працював в Києві, по трансі в Києві, до цього я навчався вісім років. І коли вже була об'явлена в чотирнадцятому році в кінці четверта хвиля мобілізації, я вирішив, що я буду йти захищати країну. Якраз іменно в цей період. Я позакривав всі свої справи, повирішував, ще звільнився з роботи і так далі. От. І потім поїхав в воєнкомат, написав заяву як доброволець і вступив. І моїм рішенням було йти в певний род військ, В Д В або спецназ. Я розумів, що йде велика кількість людей в З С У, і я розумів, що якраз і в частях десантно-штурмових будуть відбирати для спецназу. Так і сталося, я цього очікував, прийшли до нас люди, сказали, що ми відбираємо на спецназ. Ми, я пройшов відбор, нас тренували на полігоні, і в подальшому я попав у сімдесят третій морський центр, де проходив службу до двадцять першого року. В той період у мене була одна мотивація – захистити свій будинок, тому що чекати ворога, поки він прийде до мене в двір, я не збирався. Бо така фраза, коли прийде до мене, тоді я піду. Я дуже часто це чув в шістнадцятому, сімнадцятому році від хлопців, мужиків, о, які говорили, коли до мене прийде, тоді я піду захищати. Але навіщо чекати його, поки він прийде до тебе? Я як чоловік, українець, і як обов'язок, да, але я должен захищати свою землю. Ми ж її взяли, ми повинні захищати. Куди нам ще бігти від такої прекрасної землі? Навіщо тікати, коли все у нас хорошо? Ну, то я просто пішов, тому що це потрібно було. Ми як розвідка працювали, то ми сильно в контакт не входили. Да? Коректировка, розвідка, збор інформації, протаптування троп для розвідки там, і для штурмовиків, ну такого як штурмовиків на той час не було, це десантники, да, морська піхота. Тобто такі моменти, щоб іменно перші задачі в мене не було, щоб прямі дії і чисто в бой. Тому що на той час, якщо ти вступив в прямі дії, то ти спалився. Тому що тоді ж не було так підрозділів сил спеціальних операцій. Тоді були спецназ, і ми були морськими, і наша три основні теми – це розвідка, диверсія, коректировка огня, тобто такі моменти. Але й були прямі дії, були нальоти, були все, але вже з часом, кожного своя історія.
Чи обстрілювали нас? Да, бувало таке. Ми один раз відходили, нас накривав АГС, але повезло, що ми вже відійшли за горб і дальність не хватало. То це виглядало як салют провожання, ми назвали його, тому що воги мають час детонування, коли його стріляють. І коли з автоматичного гранатомета стріляли, і вони над нами зривалися. Тобто на безпечній відстані, але це виглядало як салют, бо тому що ночі ти біжиш, пацани там з позиції наблюдали, ми от відходимо, а вони стріляють. Також була в таких історій, це каву, як ми пили. Був дощ ночі, він застав нас, ну все намокло, і ми з побратимом прокинулися рано. І захотіли ж кави заварити. А там, де ми були, там не було ні, блін, ну, ні бліндажів, нічого, і столик був вкопаний, так, щоб тільки не виглядало голова за бруствера, щоб не прострелювалась по прямой. Ми ж годину варили цю каву, бо все ж мокре було. І тільки зварили каву, навчився обстріл. Якийсь там один підповз і починає стріляти по нас. А це липень місяць, світанок сонця, вітерець в нашу сторону, запах пороху, свистять кулі, так чун-чун-чун. І ми так з товаришем раз взяли каву, тільки вставати. Так встали, подивились на каву, хоп, сіли назад. Ні, ми цілий час її варили. То пацани побігли, там острілялися. Да, але дуже класно, свист пуль, запах пороху, світанок. Ну такі моменти, да, все як ти сприймаєш. Кожна ротація – це були зовсім інші бої, зовсім інші рухи. Так само і зараз, кожен день воно все міняється. У двадцять другому році в Запоріжжі придумали кожен день новий вид знищення ворога. Кожен день новий вид. Я був готовий, я приїхав з Карпат, я жив з дружиною Василівки, Запорізька область. Я очікував, ми приїхали, я пішов рюкзак свій, провірив, поскладав все, що треба, перевірив і поїхав на Житомирщину батькам ремонт зробити. От, почав ремонт там робити, там невеличкий, косметичний треба було. От, бо матюкався, коли почалось повномасштабно, говорю, не могли два дня почекати, бо ще досі, щоб ви понімали, ремонт не закінчений там <laughs> в коридорі. Я, ну, зрозумів, що вже повномасштабне вторгнення. Перше, що я зробив, це ми з батьком поїхали, одразу заправились, бо розуміли, що буде пробка, так і сталося. Ми приїхали другі, це було сім ранку. А в дев'ять ранку я вже їхав на Запорізьку область, це вже було кілометрова черга на заправку. Я їхав в Василівку. Василівка – це сорок кілометрів на північ від Мелітополя. Тобто, коли росіяни рухалися з Криму на танках, я на машині рухався, швидкість, орієнтовний час прибуття, що наш, що їхній, я радіо слухав, був однаковий. Але повезло, наші сили зупинили їх в Мелітополі, тобто я вчасно приїхав вечором, зорієнтувався по ситуації, поспілкувався з моїми хлопцями, які заїхали у Василівку. Зрозуміли, яка ситуація, і я виїхав з Василівки в сусіднє село.
Як говориться, війна, головне маневри. Тобто в цьому моменту теж, хто швидше перестроюється, да, кожен день вони вивчили тактику, ми повинні навчити протидію. Ми вивчили тактику, вони. І чим ти швидше научишся, і вони розкриють секрет, або ми розкриємо секрет, тим швидше протидія йде. Да, сміливість, підготовка – це все дуже мало важливий факт. Ти ж не зможеш проїхати через блокпост на цивільній машині, якщо в тебе нема підготовки. Ну, давайте будемо чесними. Але ти, а деякі можуть. Тут теж все, хтось катався туди-сюди, без, як до себе додому. Тут всі, в кожного свої можливості. Кожного своє, кожен. І вони так само каталися, вони знаходили. Я знаю приклади, коли вони садили жінок і дітей в машини і провозили через наші блокпости. Тобто ці моменти ми теж всі. Всі вчилися, всі воювали, хто як міг. Як для мене це тільки загибель побратимів. І то з часом, з двадцять другим роком, воно притуплюється теж трохи. Такого, як важко, вже не скажеш. Коли ти розумієш, що це війна, ну, саме важче, як всі говорять, це дебіли на війні. Це саме страшне, <laughs> саме важче. Я своїх боюся чим більше, ніж чужих. Я інколи не виходив в сіру зону, поки наші всі не будуть знати. Тому що чужих ти валиш без, ну, з чистою совістю. Да? Можна відкрити вогонь, а по своїх ти ж не хочеш, хоч ти розумієш, що вони по тобі валять. Ну, тому свої це страшно. Скажу один, один з приклад ситуації. У мене був, я був на одному ВОПі в шістнадцятому році. Мар'їнка, впереді нас противник, ззаді цивільні люди живуть. І наші позиції. Да? В нього оборона, він тримав триста шістдесят і валив все, що рухається. Тому що в один період йому закинули в бліндаж гранату. І після того в нього здвиг і все, він тримає оборону на триста шістдесят. І неважливо, хто рухається. Всі, хто не на території ВОПа, то противники. Це одна з таких. І таких багато. Люди, які попадають в невідому зону, стріляють по всьому, що рухається. А ми ніхто не вбирав алкоголь, ніхто чого не вбирав. Потім взаємозв'язок між підрозділами. У нас між підрозділами взаємозв'язок никудишній, да, в деяких частинах, а між бригадами, частинами так взагалі. Якщо сам не взяв номер телефона, то ніхто не допоможе. Ну, ці моменти всі вони складні. Їх так нема, просто взяв і вирішив. Це навіть в військових доктринах, де треба робити прорив між з'єднаннями. Тобто це і так написано. Тобто ця проблема завжди була і буде, і є.
Мені дід покойний перед тим, як я в армію йшов, сказав, пригинайся. А, і все, більш нічого. А він був, ну, розумною дуже людиною, освіченою. От, я на рік третій зрозумів, чому пригинайся, він мені сказав. Хоч міг розказати мені багато історій, да, багато всього. Але це єдине, що тебе спасає постійно. Все змінюється. Тобто настанови змінюються, бойові дії, техніка, все змінюється. Да? От. А от пригинатися постійно потрібно. Але хлопцям скажу, незалежно від твоєї професії, не забувай стріляти. Тому що ми забуваємо той момент, що неважливо, в якій ти посаді, в штабі, безпілотчик, танкіст, неважливо. Ти станеш все одно піхотинцем і будеш воювати в строю. Це показав чотирнадцятий рік, це показав двадцять другий, коли почали кричати, да я не вмію стріляти. Неважливо. Якщо ти служиш в певних родах війська, ти должен вміти виконувати е, обов'язки бійця. У нас був один повар, це така ярка історія, ми його називали повар-снайпер. Тому що він поваром працював, а вдома розказував, що він снайпер. Да, він надівав бронік, брав автомат, каску, сідав там в тилу далеко, де наша база, сідав, дзвонив по відеозв'язку і розказував, що він зараз під обстрілами, йому страшно, там він воює. Ми запускали безпілотники. От, і я вже спорядив безпілотник з взривчаткою, там на кнопках було. Тоді ще так предохранителі, запобіжники не ставили сильно, але були там контактні, я ставив діод контактний, щоб хоч бачити, є живлення чи нема, щоб не переєднувати електродетонатор. О, коли спорядив це все, о, почав піднімати і взрив. Потім вже хлопці сказали, що прильот був і спрацював чи осколок, ну не знаю причину, але взірвався безпілотник з взривчаткою в мене в руках. Я зрозумів, що взрив, не зрозумів, чому він відбувся. Ну, я розумів, що це в мене в руках безпілотник взірвався. І я лежав, зрозумів, що мені належать жгути. От, я спробував з певних причин, я не зміг, ну, я нічого не бачив. У мене праве око зразу втратило зір, а ліве, мабуть, було залите кров'ю чи ще не знаю чи. У мене все лице було розірване, були якісь, напевно, це причини. От, потім я, так, тепер повинні хлопці працювати. Чую, хлопці працюють, налажують жгути. Думаю, о, супер. Тобто я не відчував ніякої болі, ніякого шоку, ніякої паніки, все, все книжка, як, як на заняттях. Все спокійно, да. Це через те, що ти багато тренуєшся коли, то ти даже спокійно все робиш, тому що паніки не місце. Думаю, ну і що там по евакуації? Клас, я чуть-чуть виключився, включаю, чую, везуть, дуже швидко везуть, бо так тіліпало.
От, і все, я тоді вже очнувся через два тижні. Я попав в хорошу запорізьку п'яту лікарню, щелепно-лицеве відділення мені склали хорошо, тобто не відрізали нічого лишнього. Тобто взагалі мені мене зшили, склали, і мені на відновлення понадобилось, ну, порівняно небагато операцій. Ну і ще, звісно, будуть, ну то вже такі. Потім я попав в Мечникова, в Мечникова я пролежав три дні, де мене погіршився стан. Через три дні мене евакуал-, евакуацію провели в Київський військовий госпіталь. Там або життя, або нога, там відрізали вже ногу мені праву, стабілізували більш-менш і відправили в опікову. В опіковому зробили мені сім пересадок шкіри, у мене двадцять п'ять відсотків опіків шкіри. І коли мене вже вивели з реанімації, я, мене перевезли в Німеччину на лікування. І там я вже більш стабілізувався, шість операцій, я там був рік і два місяці. І протезування зробили, око видалили, відновили слух на праве ухо, на ліве я повністю втратив. За два тижні я був е, в реанімації без свідомості, але не, не в комі, не в комі. У мене були галюцинації, які я думав, що це реальність, в яких я прожив півроку. Воно були і трохи реальності, і трошки фантастики. Я три рази сватався. Да, один раз говорю там мужикам, вже сватають, привезли мене. Говорю, на що ви мене сватаєте? Я каліка, зато хороша людина. <laughs> Да. Я плавав на човні по Чорному морі з французами. Я вселявся в аватари, такі монстри, які воювали з інопланетянами. Е, да, у нас був сімейний клан, вся сім'я вселялась, ми воювали. Я, ми виграли війну це з інопланетянами, так мій аватар був самий сильний в світі. І ми літали в космос, коли була ядерна війна на Землі. Потім ми розбомбили ядерною зброєю Росію. І їздив в АТО, відкривав джаз-клуби, закривав притони, мене вбивали. Була така ситуація, були взриви, я був на горі, мене сховали в роддомі, щоб не вбили агенти російські. О, і це була стекляна капсула така, ми десь були в горах, і вона летіла, падала. А мені все время ж пить хотілося, постійний наркоз, води не давали. І я сніжинки так, вікно було розбите, сніжинки залітали, я їх ловив. От, але потім нас, я думаю, ну все, три кілометри летіть, зараз смазка. Але нас е, є вертольоти, ці олспреї американські, він нас піймав. І, коротше, я так подорожував по всій Україні, по всій планеті, всякі, да, історії були. Коли я очнувся в лікарні, я думав, що пройшло півроку, то коли я отримав поранення. Тобто я розумів, що я поранений, що в мене є ампутації, всі діла. Тобто ці всі моменти я прожив, за два тижні я півроку прожив. Тобто для цього в мене була менша етап психологічної реабілітації. Тобто в мене, ну, майже його й не було.
Поранення я був такий, такий я й залишився. Тобто такі моменти психологічні, як війна, ну, я їх пережив раніше, да, там всі, всі, всі двіжухи, справедливість і так далі. І коли я отримав, ну, поранення, вже прийшов у свідомість, ви ж повинні розуміти, я прожив дві ядерних війни, битву з інопланетянами, ходіння в Чорному морі, парашутіра, десантування, ще багато-багато всяких речей. І тут мені якась там проблема поїсти, або там ще щось, воно ж мені казалося дуже маленьким, несерйозними. І плюс, навіщо мінятися, навіщо депресія? Тяжко чи бувало? Да. Але це там, як питають, ти в депресію входиш? Ну да, говорю, на дві години ляжу, полежу, потім думаю, та все, вроді хватить. <laughs> Ну, ці моменти, вони, ну, навіщо вони? От що вони дають, да? Що дають жалоби, скарги, да? Що дають, да? Що дає сум? Ну, який позитив, або рух якийсь, або ще щось, да? Да, заход в режим жертви, що він дає? Ти в токсично переходиш і всіх виниш. Ну, це дуже прагматично, це не вихід з ситуації. У мене є три протеза на ногу, які на даний час закривають всі мої потреби. Тобто я отримав крайній в Superhuman, це я називаю чотири на чотири, який по бездорожжю, тобто гори, пересічонка, ну це все хватає. Один протез в тому, в якому я можу ходити в душ, у ванну, в басейн, да, в річку купатися. І один такий, що ходить по рівні паркетний, я його називаю, який на мені. Тобто на даний час, поки це хватить мені, в подальшому вже будемо дивитися, процес змінюється. Є там ще варіанти, в яких можна гопака танцювати чи ще щось, але теж треба розуміти, що на даний час в Україні як мінімум сорок тисяч ампутованих. Да? Ну, черги великі. Хлопчику меншому десять, старшому двадцять. Це Юліні, да, першого брака. Да. Пояснили, що я поранений, але потім бо він сприйняв це нормально, все. Він був радий, що я живий, скучав, ми один одного любимо, то все хорошо пройшло, все нормально. Гралися. У мене дракон, у мене тут складка така, як ротик у дракона намальованого, як в мультиках оцих таких простеньких. Да. От нормально все. Раніше я міг намалювати тільки квадрат під лінійку. Да, бо тому що руки не з того місця росли. Але коли руки втратив, <laughs> да, була арт-терапія. Я спробував, мені сподобалось, і я почав розвиватися, розуміти, там кольора трошки, техніки пробувати якісь. Це мені сподобалось, і зараз малюю для себе воно. Різні картини. Ну, я їх ще не багато, в мене там сім картин, але прогрес є, мені подобається. Мені подобається арт, більш таке ем, абстракції. Але це все спробував абстракція, пейзажна абстракція, так воно. Вроді пейзаж і абстракція. Ну таке, ну абстракцію хочу. Просто я не можу визначити стиль, типу, должен бути художника стиль, але я така людина, що один стиль мені не подобається. Сьогодні я хочу так малювати. Це для мене розрядка, це показує, я малюю те, що на мене на душі, да, те, що настрій. О, тому Картини такі, як художник, да, щоб там, отут мазок такий, тут мазок такий, я не хочу, воно мені не потрібно. Я малюю так, як от хочеться мені. Жити. Жити хочу, да. Хочу в вільній, незалежній країні жити. От і все. Без війни. Да. Ну, без драк в Україні ми жити не будемо. Ну, але це ж наші драки. Ми на то ми українці. Що за казак, що кожен год отамана не міняє? Але це наш отаман. І ми хочемо міняємо, хочемо не міняємо. Це наші проблеми.